Я якраз через це і казав, що зараз у ці дні особливо дуже важливо йти до церкви, тому що виставлений хрест, поклоняємося хрестові, цілуємо хрест. Це є то древне знамено, на якому був розіп'ятий на Ісус Христос. Дорогі во Христі, я хочу коротенько відповісти на запитання. Питання цікаві. Так. Анна, слава Ісусу Христу, скажіть, будь ласка, сьогодні строге піст. А, це вчора. Ну, на, на, на воздвиження чесного животворящого Хреста одноденний строгий піст. Хоч ми сьогодні співаємо Христу, то йому поклоняємося Владико, йдемо до Христа, цілуємо хрест, але посту сьогодні нема. Так, запитання пише Людмила. Слава Ісусу Христу, у мене дуже важка життєва ситуація. Я розведена з чоловіком вже шість років, маємо спільну донечку і спілкуємо, і спілкуємося. Він присідає до нас, але він нас лишив, коли малій було п'ять місяців. І зараз знайшов заміну нам. Тепер у нього є хлопчик два роки. Але ми з ним дуже зблизилися, як чоловік і жінка. Пробачили один одному наші обіди, але він мені весь час повторює, що він не може їх лишити, бо вже колись е, одну дитинку лишив. Мені дуже боляче і важко, бо я, е, бо моя дитина також ходить, хоче тата, і кожен раз мене про це запитує, як бути в такій ситуації. Знаєте, я вам так скажу. <clears throat> Я хочу вам сказати всім, чому я це зачитую, бо це якби особисте, ні? Але це питання стосується всіх, всіх нас. Ми, знаєте, легковажимо законами, легковажимо заповідями. І потім, як наслідок, ми попадаємо в такий цунг-цванг. Є такий термін, та? Що куди би ти не зробив крок, все буде не здало. І лишити недобре, і піти, і піти недобре. І тому, знаєте, в такому випадку вже вони що роблять? Звертаються: отче, скажіть, що робити.
Що робити? І ці рішення маєте приймати ви самі. Що би ви не прийняли, це буде ваше рішення. І вам відповідати перед Богом і перед людьми. Бо тому що, знаєте, коли спочатку легковажилися відносинами, а взяв та й пішов та й лишив, а потім, йой, ми так налагодили відносини, як казала моя бабка Процеха, попереплітаються ногами, то вже всі помирили. За все треба відповідати, діти мої. За все треба відповідати. І рішення приймати вам. І це стосується всіх. Сьогодні привілегію зробив на то, бо Господь Бог і дав заповіді Божі, от на такі випадки, на всі інші. Бог дав заповідь Божі. Не чужолож. Не пожадай жінки, брата свого, не пожадай нічого того, що є власністю ближнього твого. Ви полегковажили через свою не, неупорядковані свої о, ті похоті, розумієш, пішов до тої, ой, та краща, ой, та ліпша, а та трошки вища, а та трошки худша, а та трошки грубша, і це ту лишив, туди пішов, наколотив, а життя йде. І все, що ми робимо на місці кожного нашого дня, ми кидаємо насіння. Кожний день ваш прожитий, ви кидаєте в землю насіння. Чи тобі два роки, чи тобі двадцять, чи тобі сімдесят. Кожен прожитий день. І все ваше насіння потім проростає. І потім таке понавиростає, що ти не знаєш, що з тим робити. Тому на то є заповіді Божі. Є два види помилок. Знаєте, два види гріхів або два види помилок. Одні, які можна виправити, а інші, які не можна виправити. Тому будьте з цим дуже-дуже обережні. А рішення приймати вам, яке приймете, таке й буде. Саме головне – спасти свою душу. Саме головне – спасти свою душу. Слава Ісусу Христу! Які молитви добре молитися зараз за душі в чистилищі? Ну, за душі в чистилищі є молитва за померлих. <clears throat> За померлих, за прощення гріхів. Дивіться, молитва має працювати у два боки. В ту сторону, за кого ми молимося, і зразу в мою сторону. Молитва має міняти мене. Якщо молитися за душі в чистилищі, то значить за якісь гріхи, за прощення гріхів. Думайте, які у вас гріхи.
А в мене нема. Слава Богу, що у вас нема. А ви добре так поковиряйтеся. Бо тому що ми часто так свої гріхи як замітаємо під ковьор, закриваємо в шафі, замикаємо в сейфі, щоб ніхто не догадався, ховаємо від людей, від людського ока, від людського вуха. А диявол каже: супер! Супер! Бо на страшнім суді оцей демон повитягує усі ті гріхи з усіх закамарків. Усіх закамарків твоєї душі повитягує весь твій бруд і поставить на суд Божий. Тому поки в живі, слухайте мене, моліться за померлих, це вам буде нагадувати, що прийдеться вмирати, і це вам буде нагадувати про те, щоб в собі повідкопувати всі гріхи і бігти до сповіді, щоб у вас не було непрощених гріхів. От така буде молитва вам за душі в чистилищі. Валя Максимюк пише. Слава Ісусу Христу! Отець Василь, скажіть, будь ласка, чи можна давати пожертву на церкву гроші, які знайдені на вулиці? Дякую за відповідь. <clears throat> Ну, давайте розглянемо так, щоб воно було корисно для вас, так? Гроші, які загублені, які ви знайшли на дорозі, їх хтось загубив. Їх ніхто не посіяв, їх хтось загубив. Дуже сумніваюся, що хтось викинув. Думаю, що хтось загубив. І якщо ми знайшли гроші, нам Господь Бог дуже часто робить такі сюрпризи, так? Знаєте, як ми, я був малий, десь поїду до, з, з татом, з мамою до міста поїду. Я дуже чекав, би мені купили якийсь когутик, такий, знаєте, на патичку, я ходив там, лизав, чи якийсь цукерок мені купили, я так тішився. Це така собі була м- така привілегія від тата, від мами. Це був день, який мене хотіли потішити, так? Щось мені купити, аби я був щасливий. Знаєте, Господь Бог знає, в кого забрати, знає, кому дати. І забираючи в когось, Він дає комусь. <clears throat> Якщо Господь Бог дав тобі, от, от, ну, тут таку, скажімо, назвемо це таку премію, так? Він дивиться, що ти з ним зробиш.
Як ви просто віднесете її до церкви. Я не думаю, що Господь Бог дав тобі ту можливість, щоб ти знайшов гроші і відніс до церкви. Не думаю. До церкви Господь Бог хоче, щоб людина прийшла і стала жертводавцем. Не збиральщиком грошей, які хтось загубив, а жертводавцем. А жертводавець – це той, хто пожертвував своєї праці. Знаєте, дають дітям там гроші, щоб дитина кинула у скарбничку, і дитина думає, що то вона жертву принесла. Ні, дитина вчиться, як треба поводитися в церкві. Жертву приніс той, хто дав, той, хто ці гроші заробив. Часом, знаєте, з нас стягають штрафи, так? Щось ми не так зробили і платимо штраф. Так же само часом Господь Бог любить уштрафувати грішника, якому раз підказав другий, третій і четвертий. І тому кажу вам, кожен, хто знайшов гроші, це вам підказка. Це вам бонус раз, берете і робите з ними, що вважаєте за потрібне. Але перший крок, який ви маєте зробити, це подивитися, чи нема тої людини, хто їх міг би загубити. Бо буває таке, знаєте, що людина десь, ну, наприклад, в громадському транспорті щось шукає в кишені, як би заплатити там за то, і тут гроші випали, а ти такий раз ногою встав, щоб ніхто не бачив, і чекаєш, коли вона піде, і потім ті гроші забираєш. Так не ся. Якщо ви бачите, що людина щось загубила, чи гроші, чи щось якусь іншу річ, ви, як добрий християнин, постарайтеся повернути, бо іменно в цей час, коли на ваших очах хтось щось загубив, Господь Бог тебе випробовує, не того, хто загубив, тебе випробовує. І це буде твоя плата за виховання. <clears throat> Забереш, потратиш участь в Божих планах. Повернеш, потім доброго півроку будеш ходити і почувати себе нормальним. Я молодець, я поступив по-божому, дуже гарно. Але коли ти йдеш, нема нікого, ні людей, нічого, нема кому нічого вертати, і там лежить там двадцять гривень, чи, чи кілько, чи там, чи навіть сто, чи якась навіть велика сума. Береш і кажи: Господи, підкажи мені, за що ти мені це дав, я буду сі старати, я буду інший, я буду там ще там щось. Ну, хочете дати до церкви, дайте до церкви, але я би не казав дати до церкви. Я би казав, Купити дитині цукерок, йдеш додому. Або комусь із ближніх щось давно ти вже е, не купляв. І Бог подивиться, що ти з ним зробиш. А як у вас думка така, що віднести до церкви, то, певно, ви давно вже до церкви не йшли і не несли ніяку пожертву. Чекали, коли хтось загубить, напевно. <laughs> Так що за знайдені не тільки гроші, можна знайти там всякі сережки, кольця, ну, речі дорогі, там ще щось там. Ну, якщо ви знайдете вже е, кошельок із документами, то постарайтеся узнати оцю людину, хоча б її адресу, чи телефон, чи як там, ну якось постарайтеся, щоб все-таки знайти контакт із цією людиною і по можливості передати цю річ напряму. Тобто не передавати комусь, та дай я передам, я знайду, в мене в міліції там, ой, перепрошую, в поліції в мене є друзі, ми зараз знайдемо, я передам. Ні, самий. Нічого в цьому світі просто так не буває. Нічого. <clears throat> Якщо знайшли документи і гроші, не спокушуйтеся ні на які гроші. Господь Бог нас випробовує. І якщо у нас випробування йде на велику суму, значить ціна у нас висока. Не будьте тими, не беріть взяток, не піддавайтеся ні на які оці листливі, пестливі підкуповання. Це йде випробування. Чим більше тобі пропонують, тим більше будеш мати можливість гідність мати перед Богом. Не беріть взятки, не беріть чуже, бо втратите і своє.